Всім привіт! Ви на каналі Мисливець за Джекпотом, і сьогодні сьомий день. Вже сім днів, як я купляю лотерейні білети на п'ятсот гривень кожен день і стараюсь виграти джекпот. Цей челендж я буду проводити протягом року. Кожен день, день в день я куплятиму лотерейні білети на п'ятсот гривень і старатиму разом з вами. Ну що, сьогодні я вирішив купити десять лотерейних білетів по п'ятдесят гривень. І давайте будемо стирати, дивитися, що з цього вийде. І так, перший лотерейний білетик, хто не знає, тут має бути три однакові символи, і тоді ми щось виграли. Поїхали. Друзі, а ви не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та писати коментарі. Напишіть, яка ваша улюблена лотерея. Я обов'язково її куплю і зіграю. І так, на даний час поки нічого немає. Але я думаю, що сьогодні буде той виграш хороший, на який я вже сім днів полюю. І так, перший лотерейний білетик, на жаль, без виграшу. Залишилось дев'ять. Давайте дивитись далі. Поки що теж другий лотерейний білетик без виграшу. Невже? Є, є, друзі, ми виграли щось. В кінці подивимося, скільки. Нехай це буде два мільйони гривень. Ну що, дивимось. Це шістдесят п'ять гривень. Теж непогано, але, на жаль, не два мільйони. Давайте наступний.
Ну що, в третьому теж нічого немає. На жаль. Давайте дивитись четвертий. А я вже думав, що буде три монетки. Ні, на жаль. І так, поки що немає нічого. Невже? Ай, ні. І тут нічого. О, є, є. Є, це вже класно. І так. Дивимося. І знову шістдесят п'ять гривень. Окей. Поки що в нас два виграшем і два без. П'ятий лотерейний білетик. Ну що, невже? Невже ми тут нічого не виграємо? На жаль, на жаль, п'ятий без виграшу. У нас ще залишилося п'ять, так? Так. І тут нічого. Ну, нічого. Давайте їдемо далі.
Поки що, на жаль, без виграшу, але є. Є все-таки виграш. Ну що, надіємося, що це не шістдесят п'ять гривень, а хоча б п'ятсот. Це буде дуже класно. І так, давайте дивитися. Так, друзі, це п'ятсот гривень. І це найбільший виграш в наш, в нашому челенджі. п'ятсот гривень. Клас. Давайте далі. У нас ще залишилося три лотерейних білетики. Ну, це мені дуже подобається. п'ятсот гривень – це на даний час найбільший виграш за сім днів мого челенджу. Надіюся, з кожним разом будуть все більші і більші виграші. Так, поки що нічого немає, але ми не втрачаємо надію, адже ще три поля. Можливо, саме тут. На жаль, цей лотерейний білетик без виграшу. Давайте дивитись далі. Є чи нема? Так, є, друзі, це три монетки. Подивимося в кінці, скільки ми виграли. Поки що мені ці лотерейні білетики дуже подобаються. Як мінімум, один з них вже окупив повністю всі десять. І це дуже класно. Так, дивимося. Можливо, ще буде одна. Один виграш. Одна лінія. Ні, на жаль, більше немає. Ну що, давайте дивитися, скільки тут. шістдесят п'ять гривень. Ну, що теж непогано. І останній лотерейний білетик на сьогодні. Будемо надіятися, що він буде теж виграшним. На жаль, але було дві... Ого. Це було б два мільйони гривень. Ще б одна. Добре.
Ну що, і остання лінія. На жаль, цей теж без виграшу. Ну що, на сьогодні у нас все, друзі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. І до зустрічі. Всім удачі!